Ми хочемо звернутися по поводу Європейської 64, 66 і другий дом 62.
52.
Ми хочемо розказати вам, що у нас тут забирають території, хочуть построїти мапу чи магазин, ми не можемо поняти, тому що почали робити фундаменти. Ми не дали. Це було в п'ятницю.
Лягали.
Ми не дали, лягали тут.
Влади немає. В Умані немає влади.
Дерева позрізали, ось у нас маленькі дерева були посадяні. Вони все позрізали, вивезли тихенько, щоб ніхто не бачив.
Вивезли.
А тепер ми хочемо розказати за стовп. Оце вони його хочуть уже зносити, тому що він їм мішає. Стовп їм мішає. Оця територія, ось у нас були тут рози і шипшина. Вони його позрізали все.
Ось дивіться, повно є пустих магазинчиків. Відкривайте і собі, пожалуйста.
Да, беріть в оренду і знімайте, а тут оставте дітям і людям.
Юля, а кізіли вишню посрізали.
Покажи.
Отут були вишні в нас, отут кізіл ми посадили.
Подивись, покажи.
І вони все зрізали і сказали, що в нас віточки були.
Рози були.
Це були віточки.
Підійди, ось рози були посаджені.
Да, оце все було в розах.
Піони. Вони все затолочили, тупо затолочили рози, ось бачиш.
Все. Да. Вони все зрізали, їм нічого не треба. Допоможіть нам, бо ми не розуміємо, як це все зробити, як на кого в суд подати, щоб за нас захистилися і ми могли захистити свою територію, яка осталась тут одна на всі ці дома.
Правильно. Три.
Три дома. Нам цей базар, він нас не волнує. Вони підписувались, вони давали дозвіл. Ми нікому не давали дозвіл і нікому не підпишемо. То, що розказують по відео, що бабусям гроші дали, нікому тут не давали гроші.
Копійки.
І ніколи нам не треба гроші. Нам треба оця територія, щоб могли дітки гратися, гуляти і щоб у нас чистенький порядок був. А не оці магазини желізні, які вони хочуть нам настроїти, чи що вони нам тут хочуть строїти, ми не можемо поняти. Без нашого дозволу вони все роблять.
У нас двохповерхові будинки, у нас немає балконів, у нас немає де сушити стірку.
Да, стірку.
То ми сушимо в самому садочку. Що поставили,
Да, дякуємо Яценку, що він нам качельки дитячі поставив, але вже оказується, що воно все в оренді.
да, що ми не маємо права дали.
Що ми скоро будемо оренду платити непонятно кому і не знаючи кому. І ми їм не дали і не дамо нікому. Якщо ви нам допоможете, то ми нікому нічого тут не віддамо. Ми будемо лежати тут, стояти з вилами, так як я казала, але ми нікому нічого не дамо.
Завтра електромережу писали.
Велике прохання, допоможіть нам. Допоможіть мешканцям цього будинку, того будинку, бо нема де людям віддихнути, сісти і воздухом подихати.
Крик душі.
Ми будемо дихати опять непонятно чим, асфальтами, мочою і всім остальним, ви розумієте? Допоможіть, це крик душі, поможіть нам, будь ласка.